Знайомтеся, це мій друг Костя, і він, до речі, гей. Ну, він ще й не бінарний, він дійсно не определився з гендером, але це дійсно гей. Його звуть Костя. І так, напевно, ви спитаєте, чому Костя такий крутий, а це все тому, що він прийняв своє життя slay. Уявіть собі таку ситуацію. Ви така slay принцеса, slay королева, і у вас немає грошей навіть на банальний набор для мейкапу. Ой, взагалі-то це трошки не те. Я зараз 2 секунди. Я от про це. Так от, ви вся така королева і принцеса, і взагалі богиня слею, і взагалі гей-ікона, йдете, і у вас дійсно немає грошенят на жодний, не знаю, помаду. Ви бачили взагалі, скільки вони зараз коштують? Ні, ну ви гляньте на цю цацу, 230 гривень на секундочку. Я колись на ці гривеньки міг купити собі ляльку Барбі. На секундочку. Це ж ціле состояние, їй богу. А, ага. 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 Окей. Ні, ну хоч щось залишається стабільним, а взагалі я все це манав, краще вже на ЗСУ донатити, якщо чесно. Але все ще стоїть питання, де знайти гроші, хоча б мінімальні на косметику, щоб можна було зробити той самий слейний мейкап. Але ви не хвилюйтеся, я зробив неможливе. За ці железячки, що у мене на руки, а це, між прочим, 24 гривні на секундочку, я зміг купити матеріал для макіяжу. До речі, це Костя. А це, до речі, цікавий факт, моя рука. Отже, money.
Oh, yes.
Ви не подумали, що я вас обманюю, тут дійсно написано, що це 24 гривні. То навіть якщо уявити, що ви бідненечка slay цуценятко, у котрого не вистачає грошей на себе і все витрачається на донати на ЗСУ, я думаю, що все ж таки ви зможете собі дозволити маленьку радість і купити собі олівець для губ. І так, ми зробимо весь макіяж одним олівцем для губ. Я думаю, що можна купити, звісно, і дешевше, ніж 24 гривні, але ми спробуємо зробити те, що спробуємо зробити сьогодні. Ні, ну ви подивіться, який файний за 24 гривні, довгий, як мій. <coughs> Навіть Константин прифігів, бо у нього коротше, ніж цей олівець. Ну, <coughs> вибачте. Шановне панство, пані та панове, як ви вже поняли, це відео мейкап. Я це роблю, напевно, вже в другий раз. І це ми робимо абсолютно дішманський і дешевий мейкап.
Скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Давайте ж його розпакуємо, тому що він в плівці, і це luxury. До речі, помітьте, він з точилкою, тобто ми прям попали на люксовий, так сказати, олівець, ну, на секундочку, на секундочку, люксовий олівець. Так що давайте його якось роздеремо на части, як вовки. Я зараз тебе з'їм. Я зараз тебе знищу.
Вважай, що весь університет покарано.
Не спіши, Олекса, не спіши.
А як тобі від... А як? А як? А куди? А чому? О, я майже тебе роздягнув.
2 hours later.
Як з тобою працювати? Що ти за людина така взагалі? Я не понимаю. Я тебя не понимаю. Що ти за паскуда така є?
6 hours later.
Так, буде покарано, якщо будеш таким мерзотником. Все.
The next day.
О, це можна наклеїти скетчбук, знаєте, і о, ну, вже креативно, вже макіяж. О, бачите? Я олівець. Мій гендер олівець за 24 гривні. От, на лбу написано.
2,000 years later.
Це. Вуаля. Slay. А, да, бачили? Цей гендер, метку гендера ми знімаємо, це я потім поміщу в скетчбук. Розпакований олівець. А що це значить? А це значить, що зараз буде мейкап, slay мейкап. Так, що ми хочемо? А я би хотів дзеркало. Но у мене немає дзеркала. Я воспользуюсь Патрісія Ледо. У мене якесь там є, типу, як хайлайтер. Будь ласка, ну ми ними користуватися не будемо. Ми чисто по зеркало. Якщо у вас немає грошей на дзеркало, то можна вікно, можна налити стакан води і там дивитися і малювати. Ну, в будь-якому випадку 24 гривні. Come on, ми купили навіть з точилки. Це практично 30 гривень. Ну, слідуючий макіяж буде, напевно, за 50 або 60 гривень. Якось зроблю за 20. Ну, це, звісно, максималка, звісно. 20 гривень, це прям, да. Так, що ми повинні цим олівцем зробити? По-перше, я повинна взяти окуляр, і я взагалі тепер ніфіга не бачу. От слова совсем. О, господи. О, господи, який красивий. <laughs> Ладно, це був жарт. Так, це макіяжем ми можемо зробити рум'яна. Це точно ми можемо. Можемо, типу, зробити контуринг. Я в тебе вірю. Ми можемо зробити тіні. Боже, скільки всього ми можемо зробити. І, ну, і в кінці кінців губи. Тобто саме базове. Так, хто це такий? Я тебе не кликав. Так, все, я навіть не бачу, хто це написав мені. Так. Ми почнемо. Блін, я не уявляю, як робити контуринг олівцем, разве що так от, типу, як рум'яна можна зробити. Ну, давайте, да. Коротше, так ми зробимо по контуру обличчя. І я ще хочу. Я взагалі обожнюю робити от так от, типу. Ну, хтось вважає це каваї, я вважаю це загар. <laughs> Мій власний. Так, ладно, тут розтушовуємо, типу, отак от по контуру.
Тут потім. Я не знаю, вам видно взагалі, там Костя стоїть, може, мене не видно взагалі, відео фігово вийде. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам подібний формат для ніщебродів, може вам сподобається. О боже, я зробив, конечно, я тепер, боже, я весь розовый. Ну ладно, хорошо. <laughs> Так, ладно, хорошо, поняли. Тепер друга задача це. Я зробив це жахливо. Я не знаю, що ліс. Ну ні, не так жахливо, як можна подумати. Я не знаю, може, вам. Навряд чи ви щось бачите, тому що освітлення у мене, откровенно кажучи, жахливе. Ще й на вулиці якийсь такий туман, дощ, я хз, що це таке. Вот. Ну, коротше, давайте вже. Так, що ми зробимо? Ми, типу, просто як нанесемо трошки. Ну да, трошки. Однакової кількості, напевно. Не однаковий. Хорошо. Ви знали про це? <laughs> Я думаю, знали. Так, хорошо. Чи щось змінилося? Я не думаю. Ні, щось змінилося, напевно. Напевно. Давайте ще спробуємо, типу, як зробити контур, хз, що це може бути. Ну, типу, тіні я зробив, наскільки міг. Я старався, я чесно, боже, у мене як будто. У мене розові очі. Ну, в принципі, це модно, напевно. Я хз, модно взагалі. Зараз модно взагалі розові очі. Це слейно, хтось може. Так, блін, кого ми обманемо? Все слейно. Весь світ це slay, а люди в ньому геї. <laughs> Хорошо. Так. Очі, окей, рум'яна есть. Блін, я б на нос ще додав. Хз, чому? Я п'янчуга, і я хочу мати розовий нос. Вау, ну красиво. Так, тепер основне. Ми дійшли до фінального етапу, до lip, English lip, а українською вуста. Так, все, поїхали. Просто зробимо більш. Блін, не балакай, Генріху. Це ж неможливо робити. Ти можеш. Хорошо. О, о-ля-ля. Так, знаєте, що я зроблю ще трошечки отак над верхньою губою, тому що я це люблю. Вибачте, <clears throat> я, звісно. Ні, давайте так. Я в соцмережах зробив з себе такого, знаєте, дитячого письменника, зробив себе таку філософську людину, Генріх Баварський, авангардіст, трошечки крінж. А насправді в голові ви не уявляєте, скільки в мене матюків. Я думаю, ви розумієте мене.
Я думаю, ну, я виглядаю, звісно, я зараз одягну окуляри, щоб побачити. Да, у мене тут прищ, якщо що, то це теж slay, це теж окей. Так. Ну, типу, нормально. Я навіть не бачу претензій до себе придратись. Зараз я натягну окуляри, і я офігею. Я <clears throat> зараз оцінимо результат. Я не думаю, що ви бачите різницю. Ну, ми робили нюдовий макіяж, це слейно, це стильно, це молодіжне движення, парку. Ні, нормально, що ти. Нормально, Генрих, що ти одразу на себе бикуєш? Нормально. Молодіжне движення, паркур, паркур, паркур. <clears throat> Що я повинна сказати? Ні, оце з губами, це тупо мій власний слейний прикол. Я це обожнюю. Я це обожнюю. Це, типу, ну кайф. Ну, окей, я трошки подвинуся. Я не знаю, чи вам це допомогло. Взагалі, без варіантів. Що ми можемо сказати про цей олівець? Шкода, що не було коричневого, тому що я вам скажу, що коричневий ще більш універсальний, можна контури зробити, тіні нормально. Но можна і рожевий, звісно. Можна і рожевий. Так, що я повинна сказати? Що по итогу відео я повинна сказати про цей олівець? Він офігенний, макіяж непоганий, все класно, непогано. Непогано. Такий, знаєте, макіяж нюд, slay, красиво і дешево, сердито, красиво, slay. Ну, коротше, а що ще сказати? А що ще сказати? Шановне панство, хлопці і дівчата теж, і небінарні. <clears throat> Значить так, пацани, нормально олівець, що ти? Нормально, що ти гониш? Нормально. Нормально, 24 гривні, нормально. Отак, собственно, виглядає макіяж на мені. Можете оцінити, можете прицінитися. 24 гривні, тобто 30 гривень. В принципі, не так вже погано, як для состоятельных людей.
А я лише наприкінці прошу про вподобайку, підписку, коментар. Підтримуйте авангардну, слейну, крінжову українську творчість. Дякую всім. А якщо ви хейтери погано себе вели, то вас буде покарано геями-націоналістами.